Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Це канал "Я і мої кози", і ми з вами на кухні. І так, як казали показати, як я галушки готую, ну не уточнили, які. Чи щіпані, чи ложкою брані. Так що розкажу і такі, і такі. Покажу щіпані, а ложкою брані не буду показувати. Якщо треба, то тоді покажу ще, як ложкою брані. Ось, чайною ложечкою береться, тісто розводиться і вариться. Так, щіпані галушки можна варити на воді, з кислим сиром можна робити. Тобто засоленим сиром, таким, як я засолюю на зиму, в банки складаю, чи там діжку можна складати. Ось, відео у мене є на каналі, як я засолюю сир на зиму. Зветься вроді так. Кому цікаво, можете подивитися. Ось, тоді можна галушки робити щіпані на пательні, тобто зварили галушки на воді, відсідили на пательню, там масло, чи шкварки, чи олій просто кидаєте галушки щіпані, зварені, тоді додаєте кислий сир, перемішуєте, там перчите, якщо треба, досолюєте. Ну, зазвичай, якщо сир кислий, то він солоний, то досолювати не треба. І прожаруєте їх, знизу, щоб була жовта шкірочка. Ось, сир цей зазвичай топиться гарно, плавиться і виходить дуже смачно. Відео у мене є на каналі, як я робила галушки з топленим сиром, ну, таким на пательні соленим сиром. Ось, можна сир брати звичайний, такий твердий, терти і з таким сиром робити. Також буде смачно. Ось. А можна просто щіпані галушки на молоці варити. Молоко я поставила, але ще не включала. Молоко береться в каструлю, на дно трошки лється води весь час, щоб молоко не прикипіло до каструлі. Кидається щіпка солі, бо хто любить солодкий, хто любить солоний. Я кидаю трошки солі, діти хочуть солодять собі, я їм солоний. Воно не є солоне, але не солоджене. Ось, і лю молоко, скільки там мені треба. І тоді ставлю на вогонь, воно має закипіти молоко. За той час, поки молоко закипає, я замішую галушки. Як буду місити, зараз покажу. Так що ось таке то. А ті, що ложкою брані, то якщо треба, то я покажу, як я роблю ложкою брані. Також хіба на молоці, бо на воді в мене ніхто не їсть. Перший Ігор в мене їв галушки такі з кислим сиром на пательні, чи там Щіпані галушки з кислим сиром на воді. Ось, ну зараз в мене таких ніхто не їсть, діти таких не їдять, тільки з молоком, то я можу зварити тільки з молоком. Ось таке діло. Так що будемо готувати, приступаємо до готовки. Так, мука, вибила 3 яйці. Ось яйця домашні свої. І маю кружку молока. Свіже, звичайне, що видоєне молоко. Ось, це обідішнє. Я видоїла шоно, повні банки в холодильник, а це кусок оставила на столі, зараз будуть пити, хто схоче. А ні, будуть їсти галушки, хто схоче. Так що ось таке. І замішуємо туге тісто. Більше нічого не даю, тільки яйця. Можна на самих яйцях замісити, суто самі яйця. І мука, можна такі замісити. Ну, мені більше подобається, коли додати молока трохи. Вони більш ніжніші і мені більш смачніші, якщо в тісто додати молока. Солі в тісто не додаю, бо зі солею воно рідне тісто, і вони тоді виходять не такі круті замішані. Так що ось таке то. Будемо замішувати тісто. А яке тісто вийде, тоді вам покажу. Ну, має тісто бути круто замішане. Ось так. Бачила, що люди ще додають в тісто трошки олії, як місять. Я ніколи не додавала. Ось так що брехати не буду. А, ще є затірка. Ось, також хто хоче, каже галушки, але це в нас затірка кажуть. Ось такого з яйцем перетирають яйце, муку перетирають. І потім отако просто кидають в молоко. Ось. Ну тут для тієї кількості муки ще треба, там тільки суто яйця йдуть і мука. Ще треба з одного яйця вибити, щоб воно було більш таке чуть мокріше. Це в нас кажуть затірка. Ось, також вариться вона тільки на молоці затірка. О, а чого затірка, я не знаю. Ой, дивіться, як я вмію, бачите? Ви так не робіть. Стіл у мене чистенький. О. Таке, щоб воно було муки менше сухої, але щоб отак трохи розсипалося тісто. Це буде в нас затірка, варать на молоці. О, так що ось таке. Ось такі в нас галушки роблять, так варать. Ось, котрі треба показати, якщо ви хочете, пишіть, то я покажу. А це звичайні галушки, щіпані будуть з молоком. Так що ось таке то. Молоко я вже включила плитку, щоб грілося.
Ось, і зараз вимісимо, і буде нам тоді смачно. Ось так. Так, обтираю з руки. Ось, я руки вимила гарно з милом. І зараз обітру, вимішу тісто. І тоді будемо, як молоко закипить, будемо його щіпати зразу в молоко. Ось так. І буде нам тоді смачно. О! Ось так, трошечки молока доляла. І замісимо зараз тісто гарне, тугеньке, і буде в нас смачно. О. А ви розказуйте, як ви варите. Може, у вас трошки не так вариться. То таке діло. Кожна, як ти казав, сторона варить по-інакшому. Смачні галушки ще роблять також щіпані з тим. Цибулька смажена на олії, морквочка. І мастять галушки і так подають. Ось. Так що і такі роблять. Але хто які любить, той такі готує. Кого які більше до душі сім'ї припадають, такі готують. Я готую такі, які в мене люблять. Так що ось таке. О, зараз вимішу, тоді покажу. Так, ось таке тістечко замісила. Туге тісто. О, ось таке. Воно без муки, більше муки я не додавала, навіть грама. Ось таке тугеньке. І зараз, як закипить молоко, будемо щіпати і в молоко зразу кидати. І будемо варити галушки. Будуть нам смачні галушки з молоком. Не знаю, чи я зняла паузу, чи ні. Ось так, молоко закипіло, тепер беру, о, щіпаю галушки і відправляю в каструлю варитися. Ось так. Більші, менші, які вщипаєте. Тут всіх ідеальних нема. О! Вони є щіпані. Ось так. І все. Ну і галушки мої варені. Ось такі вони виходять. Дуже. Як вам показати? Не знаю. Смачні, запрошую. Дуже смачно вийшли. Чуть-чуть підсоляні. Смакота. Так що ось таке. Готуйте, смакуйте. Хай вам буде смачно. Хто хоче густіше, може просто-напросто більше замісити тісто, щоб були густіші. Ну, я такі роблю, які в мене люблять.
Дуже смачно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе, хай у всіх все буде добре і всім тільки хороших новин. І до зустрічі вечір на ефірі о 20:30. Всім па-па, миру, спокою і затишку. Що, галушок хочеш, Ігор?
Смачно.
Дякую. Всім па-па.